Дорога по вулиці Коломийська, 23 розбита. Тут замість асфальту – каміння. Місцеві мешканці хочуть зремонтувати її, та комунальники на звернення не реагують. Люди звернулись до народного контролю. Пані Анна розповідає, дорогу біля її будинку ніколи не ремонтували. Жінка додає, через ями та каміння на дорозі потерпають перш за все діти.
Дорога страшна. І діти катаються на велосипедах, і діти падають. Та навіть дитинка біжить на тому каміні падає, б'є колінка от літом. Це до крові б'ється, бо тому що самі бачите, яка дорога. Не кажучи вже для водіїв, як воно складно і так далі.
Ну, ями, нерівності, камінці. Ямковий ремонт, я багато років їжджу, вже понад 30 років, і завжди обурююся, коли засиплють дрібну ту щепінь, дрібний на яму. Навіть де добрий асфальт, колесами машини розвозять той щебінь, він гострий, і утворюється нова яма.
Эта дорога в очень плохом состоянии уже очень давно, и никто ее не чинил, как бы дошли до определенного участка, починили, а там, где машины паркуются, совершенно, ну, дорога абсолютно убитая. Самое худшее, конечно, когда идут дожди, сильные дожди, тогда очень много луж собирается и очень сложно <laughs> через них перепрыгивать, ну, особенно когда гуляешь с детьми.
Ми будемо звертатися в відповідні інстанції, ми будемо звертатися в органи місцевої влади для того, щоб дану дорогу було якнайскоріше полагоджено, і ми будемо контролювати процес і пришвидшимо його, щоб все-таки мешканці і машини їхні могли спокійно їздити по цій дорозі.
Разом з активісткою народного контролю Оленою Дмитрієнко вирушаємо до чиновників, аби з'ясувати, чому дорогу по вулиці Коломийській, 23 ніколи ніхто не ремонтував. У місцевій адміністрації розповіли, мовляв, грошей на роботи завжди бракувало. Та тільки у справу втрутився народний контроль, комунальники запевнили, зроблять по цій дорозі позапланові роботи.
Там є ями, які потрібно заробити. Протягом літа ми це, звичайно, заробимо і роботи будуть виконані. Це буде ямковий поточний ремонт. Це буде підсипано щебнем і зверху буде шар асфальту.
Ми перевіримо, чи зремонтують цю дорогу. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.